Доня робить бездрожжевий хліб. Настя, розкажи, будь ласка, що це?
Хліб на заквасці. Із пшеничної закваски.
Так. Є.
Що, ферментація шість годин.
Так.
Ну що, зараз будемо розтаювати, випікати.
Що, супер корисний?
Звісно.
Тобто немає дрожжів, так? Я зрозумів тебе?
Так. Без промишлених дрожжей.
Ага. І що?
Дикі, дикі дріжджі, вода, мука та все.
Так що там, типа молочне кисле брожіння? Чи як воно там буде українською?
Так, да.
Ага.
Кисломолочне бродіння.
І що, буде вкусняшка?
Ну, подивишся.
Хліб підійшов, і доця зараз буде викладати його на противень і закладати в духовку. А ну, покажи, що він так. Чмяк. Ага, такий великий, да?
Бачиш, яка бульбашка?
Де?
Ось.
Це бульбашка, це так круто, да?
Ну, це бачиш, так, це така ферментація у нас відбулася.
Угу. Угу. І що це лезом, що робиш?
Лезом роблю надріз, щоб на...
А типа як красиво, да?
Ну, щоб він тут у нас розкрився, бо якщо він не розкриється, він буде е, всередині дуже такий е, плотний, не м'який, не пористий.
Угу. Угу.
Не то буде.
Ну і хрест — це наша, да, християнська така традиція.
Бачиш, в мене тут пара стоїть наверху.
А пара?
Так,
А пара, тобто там вода, да?
так. Не закриваємо, щоб тепло не вийшло.
Ага.
Печемо на дуже максимальній температурі, сама, що є в духовці в тебе, саме максимальна. У нас тут двісті п'ятдесят градусів.
Добре. Так, що у нас наступний буде крок? Скільки ми чекаємо?
Ну, ми десь чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім переставляємо з верхньої, з верхнього рівня воду на нижній рівень і допікаємо верх. Зараз печеться низ, а потім печеться верх.
Тоді чекаємо на кінцевий етап.
Так, чекай.
Зараз ми зробили маніпуляцію з противенням з водою. І, Настя, розкажи, будь ласка, що ми там зробили, розкажи і покажи.
Ми, ну, відкривати духовку вже не будемо, ми не будемо.
Будем.
Ми <laughs> взяли воду, яка стояла в нас зверху, і переми-, противень сам ми не чіпали, і перемістили нашу сковородку з водою під низ противня, щоб е, в нас зарум'янилася, зарум'янилась наша верхівка, тому що вже низ в нас піджарився. Тому що він далі не пікся, ми поставили туди противень з водою і тепер чекаємо, поки наша верхівка буде рум'янитись. Але хліб наш вже розкрився та по розмірам, давай я тобі швиденько покажу, він ось так от вже піднявся.
А противень під низом, да, з водою.
Так, знизу. Ще десь двадцять п'ять хвилин і будемо виймати наш хлібчик.
Я сподіваюся, що буде смачно.
Звичайно, як завжди.
Друзі, хліб, доня каже, спекся. І зараз ми будемо винімати. Давай, зая. Почекай, почекай, дивись, дивіться, друзі, який красунчик у нас вийшов. Ну, ви не чуєте того запаху, який є. Ну, це бомба, ви знаєте, оце хліб. Можна нічого не їсти, тільки оцей хлібець. І Тимур теж каже. Доня, ну розкажи, що там, як ти думаєш, получився? От і
Звичайно, бачиш, як він піднявся?
піднявся, так. Що ти кажеш, його треба там...
Ось пузирьок.
Е, ага, пузирьок. Пам'ять його треба, да? Щоб він там пам'яв, а він повернувся, да, до об'єму того.
Ну так, це вже коли він трошки буде нормальної температури. Бо зараз він такий.
Тобто він охолоне, да, і ми його будемо випробувати.
Так. Так.
Дивіться далі, друзі. Друзі, фінал цього відео – це розрізання хліба і перевірка його на готовність. Тобто його треба там певні дії з ним зробити, щоб понять, готов він чи ні. І зараз доня розкаже, як це робиться.
Все і так зрозуміло, що він готов, бо дивись, який він.
Хрустить.
Так.
Так, що ми далі?
Далі дивимося, що там всередині робиться. Ось такий в нас хлібчик отримався.
Ну, знаєте, щоб сказати, що да, який тут запах, то я зараз захлинуся слюною.
Ще гарячий, але смачного.